Доброго дня, друзі! До вашої уваги продається двохкімнатна квартира. Відео домофон у нас тепла підлога, праворуч при вході у нас ванна кімната з ванною. У нас пральна машина, велике гарне дзеркало. Так. Щитова, вхідна група. Великий гарний коридор. Праворуч у нас кухня з розсувними дверима. Полички, є вся побутова техніка, холодильник, мікрохвильовка, духовка, є посудомийна машина. Так, є котел. Вікна кухні та спальні виходять у двір. У нас є газ. Далі ми переходимо. Далі по коридору гардеробна кімната, є пилосос. Праворуч спальня. Вікна в двір, а також гостьова кімната велика. Є акустика, телевізор, дзеркало, кондиціонер, гарна лоджія та балкон. І вигляд на озеро. сімдесят два квадратних метра. Кому цікаво, звертайтесь в Директ.